Бізнес, що з кожним роком набирає все більшої популярності не лише в Україні, але й у всьому світі. Мова йде про сферу інформаційних технологій. Команда та учасники Харківського ай ті-кластеру зустрілися на загальних зборах дві тисячі двадцять третього водночас у Харкові, Києві, Львові в режимі онлайн. Попри те, що дві тисячі двадцять другий рік випробував на міцність спільноту Харків ай ті Кластер, уже сьогодні спостерігається позитивний тренд. ай ті-бізнес повертається до України.
Сьогодні Харківський ай ті-кластер – це спільнота, яка вже вісім років працює в Харкові та об'єднує понад двісті сімдесят учасників та партнерів провідних ай ті-компаній України. Цього разу зібралися нас понад двісті власників, керівників ай ті-бізнесу, відповідно для того, щоб обговорити, що будемо робити в наступний рік з точки зору розвитку ай ті-галузі в Харкові і з точки зору розвитку освіти в Харкові, бо Харків є столицею ай ті-освіти і має залишатися нею навіть під час війни.
Це бізнес, який про Харків, це більше ніж п'ятдесят тисяч людей. І я нагадую, що один айтішник створює близько п'яти робочих місць навколо себе. Тобто це економічний вплив на регіон, можете собі уявити. Я можу сказати точно, що з огляду на кількість до війни ми були другим після Києва, якщо ми говоримо про кількість айтішників. А якщо ми говоримо про те, що ми робимо і наскільки це важливо, то, безумовно, Харків є, ну, мабуть, найбільшим науковим і, відповідно, технологічним центром в Україні. Був до війни точно. І ми все робимо для того, щоб він був ще краще після нашої перемоги.
Я дуже вдячний вам за вашу громадську позицію, за той патріотизм, який є у вас. Ви патріоти нашої держави України і, звісно, ви патріоти нашого рідного міста, міста-героя Харкова. Тому дуже вдячний вам. Я знаю, скільки ви робите заради нашої спільної перемоги. Я знаю, як ви підтримуєте наших військових, героїв військових. Я знаю, як ви турбуєтесь за наше рідне місто. І хочу подякувати вам за це. Так, звісно, ви працюєте, працюєте в дуже нелегких умовах, але працюєте дуже і дуже ефективно. Знаєте, я вдячний вам за те, що ви турбуєтесь за наше місто.
І от хочу сказати, що кожен з вас, і завдяки кожному з вас, наше місто працює, наше місто повертається потрошечку, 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 крок за кроком, але до нормального життя. І за це вам велика-велика вдячність.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.